Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Як кажуть, малі діти малі іграшки, а великі діти великі іграшки. Так, я коло станка один М шістдесят один. Ми його, в принципі, вже повернули, затягнули. Т В шість уже поїхав до підписника. Ну, а я затягнув і так обдивляюсь, що, що можна коло нього вже зробити. Звісно, рішення, які тут зроблені. Ну, це після того, що я все обдивився, може б я його і не купляв, тому що все воно розкручене, воно все хляпається. Масло кругом тече, тепер я не питаю чого, бо я приїжджав, кажу, ну чого, блін, станок у маслі, що його не можна зробити? Можна. Ну його треба геть розбирати. Саме перше це сквозняком отвори зроблені. Воно піднімає по болтах. Це по-любому. Це так само, як в тракторі, я знаю, треба його або на паклю садити болтики, або на герметик якийсь. Потім прокладка. Вона прокладка, не прокладка. Там намазано якийсь слой краски було. Там виступ, вона не прилягає. Коротше, геморой ще той. Я поки не буду його садити на герметик, я його витер. Оце просто було все отут в маслі, кромки в маслі, все, воно просто тягло по ньому масло. І все. Е, коротше, я хочу його посадити на герметик, але треба поставити ці шестерні на гужони. Воно все, коротше, теліпається, там ті проволоки, штопора, регатіна ще та. Воно не стоять на місці. Одну я шестерню зафіксував під оцим маслобачком. І вона чітко на своєму місці, ну, в мене більше гужонів таких немає, як потрібно, під внутрішню шестигранку. Я потім по очереді буду показувати, як я це роблю, бо це є проблема у ньому. Всі шестерні, в принципі, в нормальному стані. Одна тільки, яка, напевно, найбільше робила, от та. Воно та шестерня. На триста п'ятдесят п'ять оборотів. Коли ставиш, ночі. Я так подивився по, по кінематичній схемі. То наче воно. Це, мабуть, сама ходова швидкість. Надо роздивитися, як оце витягуються оці вали. Його там нашої роботи й небагато. Але ж так само й тут. Болти всі сквозняком, його треба все робити нормально, порозбирати і зробити. Ну, поки він крутиться, я поставив у нейтраль патрон, щоб зараз не обкидало маслом. Тут принцип оцього змащення який? Ота шестерня із вторинного вала. Вона піднімає такий поток масла, тут вихор такий робить. Залітає в цей лоток, набирається цей лоток типу повний, і тоді по цих трубочках стікає на цей підшипник і на шпіндельний підшипник. Зараз включу світло, подивимося. От, трубочка, мідна. Вона стирчала ось сюди мимо. Получається, що воно просто стікало в ванну. Та вони й забиті були. Оця була одломана, прийшлося запаять. Оцей лоток откручений. Терло по тій шестерні. Ну це капець. Коротше, повний. Воно ж чуть по звуку, що воно щось не так. Його ж треба було відкрити, ну роботи, ну, ну понти. Шість болтиків під шестигранку. Открив, подивився, зробив і все. А так, в принципі, шестерні, наче шпіндель не шатається. Ну, я так. Попробував монтіровочкою, все наче пісня, ні так немає ходу, ні так немає. Ех, болт був на електромуфті, той нижній відкручений, затягнув, наче все попровіряв, але шестерні та наполовину заходить. От там така критична теж муфта, та що напряму, зараз нейтраль і буде понижена на оцю шестерню. А там є, типа повишена, теж заходить, ну, ну блін, отак. Шестерня отака, а заходить отак. І от, але не, вже нікуди не подвине, бо та шестерня впирається в отлів. Коротше, така регатіна, знаєте, зроблена. Я б трохи конструкторам чи тим, що виконували, руки б, навірно, поламав. Але ж цікаво. Так, я його вже підключив. Провідочок заходить у нас три фази нуль, нуль до щитка, три фази. Були откушені провідочки, за що окремо дякую, що наче не відкрутили, щоб шукати потім його. А були откусяні провідочки, що видно, куди підключити. Да, це трошки наче в плюсі. Так, нема ще болтика цього, що нижню бабку. Тут оказалося, що він з лівою різьбою. Підійде в нас із розтяжки ю ем зет. Ліва сторона. У мене там є кецики, я з нього виготовлю і поставлю. Помпа СОЖ працює, але ж там немає рідини. Ну і включаємо. Зараз мотонем двигун, покажу, як він шелестить. Я це все, це для мене поки це все Америка. Оте стоїть на нейтралі, це стоїть на нейтралі, щоб нам крутнути двигун і подивитися, як воно крутиться. Я думаю, що буде інтересно. Так, включаємо пакетник.
Починається такий гул, я так думаю, що трансформатор. Оце все помпа СОЖ. Крутиться. Так, лампочка не горить, але там якийсь стоїть трансформатор двадцять чотири тридцять шість вольт. Навірно, лампочка якась низьковольтна. Ну і тепер включається він от таким рычажком вгору. Тепер треба тільки подивитися, буде включити куди фазу, ну, поміняти дві фази, якщо не туди крутиться. Ну і піднімаємо вгору. І моторчик шепче. А, ще й масло десь бризкає. От так воно все крутиться. Підшипнички доступні, там дивлюсь двісті п'ятий, двісті четвертий, тобто вони є на широкому загалі. Як мінять, то мінять уже на гарні, щоб нічого не шелестіло, щоб все було чотенько. От так воно крутиться. Ну, зараз закрию кришку. І тоді, бо буде, зараз буде тут масло, капець. Я бачив, як дядько показував, то все заляпало геть усе. І тоді включимо уже. Ні, щось. Муфта щось, щось пробує спрацьовувати. Ну, не тормозить сам вал. Не тормозить. Щось трошки присідає. Ну, навряд чи, чи б воно що робило. Ну, потім, потім будемо справляти. Ну, все, закриваю кришку і буду пробувати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.